Добрий день. На сьогодні повеселите своїми звітами? Повеселите громаду своїми звітами?
Повеселимо, повеселимо.
Чекаємо.
Хай кожна жінка в житті буде щаслива від поцілунків коханого завжди.
Звіт старости Березинського старостинського округу. Прошу, Галина Затварніцька.
Впродовж року брала активну участь у роботі виконкому, сесії міської ради, комісій, виконувала доручення міської ради та інформувала про їх виконання. Здійснювала особистий прийом громадян, надавала необхідну інформацію щодо переліку необхідних документів, сприяла вирішенню різних питань. Проводила нотаріальні дії в межах моєї компетенції, засвідчились копії документів в кількості 23. Видано довідок різного характеру в кількості 480. Здійснювалась видача актів обстеження матеріально-побутових умов сімей, актів підтвердження фактичного місця проживання громадян на території населеного пункту в кількості 160, характеристик на жителів села до різних інстанцій в кількості 7. Впродовж року проводила оповіщення військовозобов'язаних та призовників, співпрацювала з територіальним центром комплектування та виконувала їхні доручення. Що стосується господарської діяльності, то слід відмітити, що у 2022 році проведені наступні роботи. Завезено та розгорнуто спільно з мешканцями вулиця Нова щебневу суміш. Проведено грейдерування по вулиці Шевченка. Проведено асфальтування вулиці Грушевського. Зроблено очищення ровів по вулиці Спортивній. Проведено заміну електричних ламп та LED-світильників. Звичайно, хотілося б зробити в плані господарки набагато більше, бо проблем у селі вистачає. Прочистити річку Колодниця, завершити ремонт вулиці Коцюбинського та інших, ввести в експлуатацію центральне водопостачання, провести ремонт тротуарних доріжок по вулиці Січових Стрільців, центральне каналізування, прочистка ровів та багато-багато іншого. Сподіваюсь та вірю, що спільно з міською радою ми зможемо це зробити. Всім дякую за увагу. Сподіваюсь на підтримку та подальшу співпрацю. Разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Я маю подякувати старостам за роботу, бо насправді вона важлива. Та? Ми всі не ідеальні, десь в когось є якісь, хтось більше може, хтось менше має якихось досягнень, хтось в когось хтось дуже прагне, але не виходить за об'єктивних обставин. І дякую всім, хто це підтримує.
Роботящі люди у селі нахапали дофіга землі, вже горби На плечах від мішків, скоро жити перейдуть всі в хлів.